Африканська народна казка. Як з'явилися на землі перші люди? Могутній дух землі жив собі самотньо у своєму великому селі і дуже нудьгував. Ох і нудьга, бідкався він. Та найбільше дошкуляло йому те, що не було в нього приятеля, з яким можна було б викурити люльку. А треба сказати, що тютюн ріс усюди. Отож дух землі був один однісінький і мусив палити на самоті. А опівдні не було кому приготувати для нього обід. Йому зовсім не подобалося жити самому, і він вирішив: треба створити людей, щоб вони готували мені обід і палили зі мною тютюн. Пішов він до лісу і знайшов дерево, на якому росли горіхи нкулуа. Потрусив він дерево, і горіхи попадали додолу. Дух землі позбирав горіхи і повернувся додому. Багато днів ходив він до лісу по горіхи нкулуа, аж поки наносив їх велику купу. Подивився на них дух землі і подумав: певно, вже досить. Сипав він усі горіхи до одного кошика і відніс його на берег великого озера. Там у нього була велика й гарна пірога. Пересипав він горіхи до піроги і покликав крокодила, що саме висунув голову з води. Іди но сюди. Крокодил підплив до духу землі, і той впріг його в пірогу. Пливи, наказав він крокодилу. А треба вам сказати, що дух землі ніколи сам не веслував. Крокодил слухняно потягнув пірогу за собою. Далі від берега, наказав дух землі крокодилові, і той поплив на середину озера. Крокодил довго гріб лапами, і з них почала сочитися кров. Але він все гріб і гріб. То було велике озеро, таке велике, що й берегів не видно. Таке велике, що тягнулося аж туди, де сідає сонце. Отож крокодил усе плив і плив, тягнучи за собою пірогу, все далі й далі. Коли вже далеченько відплив від берега, дух землі наказав йому спинитися.
Крокодил охоче спинився, дух землі взяв найбільшого горіха, дмухнув на нього і мовив: "Ти будеш першим чоловіком", і кинув горіха у воду. Горіх не потонув, а поплив до берега. Тоді дух землі схопив другого горіха, дмухнув на нього і теж кинув у воду. "Ти будеш жінкою". І цей горіх не потонув, а поплив до берега. Так само дух землі вчинив з усіма іншими горіхами. А тоді наказав крокодилу тягти пірогу до берега. Крокодил послухався, почав гребти лапами і потяг пірогу до берега. Коли вони дісталися берега, дух землі вийшов на сухий пісок, де на нього уже чекав натовп людей. Їхній ватажок виступив уперед і сказав: "Це я!" А інші закричали: "Це ми, це ми!" Дух землі повів людей до своєї оселі. І коли вони прийшли на великий майдан, мовив: "Ось тут ви житимете". Дух землі став вождем. Він розмовляв із чоловіками, жінки готували їсти, а треба сказати, що куховарити вони вміли. І дух землі більше не нудьгував. А після обіду чоловіки курили люльки і розповідали один одному про різні пригоди.